Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося біля яблуні на підщепі М9, сорт Флоріна. Імунний сорт, хороший, смачний, стійкий до парші, довго лежить, але в ньому є такий недолік. Він дуже сильно рослий. І з таким сортом Флоріна треба бути дуже уважним і обережним в її формуванні і обрізці. От, зараз ми знаходимося біля Флоріни на підщепі М9. У мене тут їх 5 штучок є. От 5 штук є, і через одну вони розвиваються по-різному. От. Бачите, який буйний ріст тут. От, на цьому дереві. А це слабенькі. От. Ой, що Флоріна хоче? Флоріна хоче обережного ставлення до неї. Тобто регулятор росту. Чому такі випадки бувають? От ця так само сильно росте. Перше, неправильна обрізка. От. І неправильна посадка може бути. Флоріну треба саджати на сильних ґрунтах. Ось ця штучка має бути десь 15-20 см вище землі. Ну, то поговоримо чуть пізніше. На даний момент оцю я вже обрізав, це вона найбільш сильно росла. Ще буду щось розтягувати, ну, підв'язувати якісь гілочки, може, ще буду дивитися. Ми підходимо тако до дерева і знову оцінюємо, який приріст. Приріст є нормальний, так? Плюс-мінус 30-40 см, місцями є трошки більше. От. Загущеність є. І ми починаємо її обрізати. Але ріжемо дуже обережно, дуже мало. От. Дивлюся на цю гілочку. Тут у нас як скелетний. На таких підщепах, як М9 і ММ106, ми формуємо нижній ярус скелетних гілок або напівскелетних. І якщо є необхідність, прорубується тут вікно. Тобто 40-50 см нічого гілок не лишаємо. Можна і залишати, можна і вирубувати. Залишаємо в тих випадках, якщо відстань між рядами дуже велика. На даний випадок, що ми робимо? Ми беремо, зрізаємо цю гілочку, а ріжемо її тут на кільце. От, забрали. От. Нам треба хорошим регулятором росту є завантаження плодами. Перевантажувати плохо, бо буде сильний ріст, завантажуємо, може бути недогруз. І дивимося, на таких сильнорослих сортах робити якісь переводи дуже небажано. Бачите, отут тут є приріст, а тут нема. Ця гілочка завантажена.
Якщо нам треба вирізати кілька гілок, от бачите, тут були гілочки, був короткий пеньочок, гілочки не відродилися, малесенькі. Якщо нам треба зрізати кілька гілок, ми обходимо, дивимося, забираємо самі проблемні гілки, які можуть бути. Я одну там забрав, зрізав її на кільце, багато не ріжемо. І зараз будемо дивитися, що тут. Пріоритетно то, що росте вище і товсте, ми його мусимо забрати. Забираємо його на пеньок. Або, як його називають ще, югославський пеньок, щучий ніс. От. Візьмемо ми зверху. Оце заберу. Зразу, щоб воно мені не заважало. Ой, центральний провідник ми можемо формувати одною гілочкою, як я в попередніх відео показував, можна завантажити його плодами. Дуже небажано різати його по такій старій деревині. Тому ми цей рік зробимо тако. Оце заберемо. Це заберемо. Хоча вже тут кликуємо. Це забираю, щоб не було конкурентів. Цю гілочку забираю. На пеньочок, нехай щось там росте. Ця росте догори, також забираю. Це вертикально на повторний ріст. Так, далі дивимося. Опять же дивимося, ця гілочка у нас є чуть завантаження, кілька плодів. Ми можемо її зрізати за брунючкою. На наступний рік ми її видалимо. Дві йдуть, цю видаляємо. Дивимося. Приросту великого нема. Є завантаження чуть плодами. Ці лишив на плоди, тут чуть-чуть кликанув. Далі. Переходимо на ту сторону. Загущення. У нас трошки пішло тут загущення. Були якісь помилки з двох гілочок. Опять же йдуть з цього, я вже говорив, не лишати. Цю зрізали, це лишаю, не чіпаю. Сильно росте, там я зрізав чуть-чуть, бо ми будемо видаляти. Якщо гілочка ось така йде до гори, у сильнорослих сортах Семеренка, Флоріна, Фуджі, ми її не чіпаємо, поки вона не опуститься вниз. Хіба ми її підрізаємо, якщо на наступний рік будемо зрізати. Тут дві з одної. Це забрав, дав сонце.
Це не чіпаю я, мабуть. Хай собі оцю таку пустимо, щоб роз цей. Далі, підходимо сюди, подивимося тут. Це вже відламалося. Був зріз. І дало нам дві гілки догори. Вертикальні. Чому вони пішли вертикальні? Чому вони не пішли? Перше, за короткий пеньочок був, сучок, югославський сучок. За короткий. Був би він довший, було б, ну, хоч дві гілки пішло. І друге, не було завантаження в цій ділянці. Бачите, не було завантаження ні плодами, ні гілками. І тому дерево дало сильний ріст сюди. Ну, цю, звичайно, ми видалимо, цю знову на зворотній ріст, на брунючку якась піде. Будемо розглядати далі. Це, що вище сікатора, зрізав. Можна на пеньок зрізати. Можна так розподілити, щоб гілочка. Оця гілочка, наприклад, не має нічого з молодих приростів. То ми можемо її чуть-чуть чікнути. Тобто індивідуально підходимо до дерева. Тут це зрізаю. Отак. З цим що робимо? Це зрізаю. Це прирізаю, нижня гілка. От. Вони трохи задовгі тут, але багато не ріжу, бо не знаю, як буде. Опять же, з цієї сторони перегруз, нема молодого приросту. Зрізаю. Це забираю. Ця задовга. На наступний рік ми її видалимо. Хай буде. Так, з цим зрізали, зрізали, зрізали. Це не чіпаю. А так дамо. Йдемо на ту сторону. Так, ми підійшли до цієї ж флоріночки, дивимося тут. Опять же, ще раз наголошую, така гілочка, яка не має молодого приросту, має багато завантаження яблуками, ми її можемо прирізати по старій деревині, але на наступний рік ми маємо її видалити. От я дивлюсь, скільки там є кілька, тут отак я її зрізаю, бо вона не витримає того. Так само така гілочка, бачите, яка що вона є, нічого немає. Ми можемо її чуть-чуть прирізати. Ця гілочка, ми можемо її підв'язати, я її не чіпаю. Хоча кажуть, що, ну, тобто молода гілочка однорічна, поки ми її не опустили, не прив'язали, ми її не чіпаємо край. Якщо ми її опустили, ми можемо її чіпанути тут. Отак. Я її потім підв'яжу. Це лишнє видаляємо. Якщо вона у нас не на зворотній ріст, зрізали. Так, тут що? Якісь хащі у нас вийшли. Це зрізаю. Це зрізаю. Так. Далі. Опять же, нема ніякого приросту. І тут так само перевантажено. Ріжу, даю світло. Ну це дуже в окремих, коли нема молодого приросту. Бачите, нема. Зрізаю отак. З цими гілками тут незрозуміло. Це вроді переведу. Чіпану, потім я її потягну сюди. Цю гілку вирізаю повністю. На пеньок, на довгий. Отакий. Забрав, дав світло. Тепер хочу звернути вашу увагу на зрізи, бо в попередніх відео мене запитувало, чому ріжеться ось так. Оця частина відкрита. Бачите? От, ми зрізали. Всі зрізи ми робимо, щоб це до неба було, скажімо так. А тепер дивимося на цю гілочку. Бачите? Помилка. Короткий пеньок, треба було хоча б на сікатор на 15-20 см зробити його. Друге, зріз був. Незручно було різати, пішло воно отак. І от що ми маємо. У нас гілочки відси майже не відбили. Так, це що у нас? Там зрозуміло. Так, тут нижче штамба зрізаємо на кільце. Нам треба тою рукою. Це, ну, цей рік лишимо, там побачимо. З цим що робимо? Це забрали тако. Це прирізав. Може, щось вистріли. Так, тут що? Щось ця гілочка проблемна у нас. Так, це що? Це що, це що? Так, тут. Тут щось є, тут ще зріжемо зараз. Воно щось мені не зрозуміло. Але візьму більший сікатор. Так. Гілочка. Це заберемо. Пішло вниз, забрали. А, ще тут підсилимо. Так, тут зрізали. Ну, нехай ще поки що буде, на слідчий рік по-любому то видалимо. Тут, бачите, опять же, оголена брунічка. Буде плодова чи ні. Внизу у нас є гілочка. Вроді би і перевод неправильний, ну а що робити? Лишати це в середину або вирізати повністю, може й загущено. Будемо дивитися. Ну, на цей рік тут, мабуть, достатньо, бо забагато. Зараз ще обріжемо одну флоріну. На цій поки що стоп.